Привіт всім! Жарили ми отакі деруни, а було в нас. Вчора ходили до лісу та й назбирали опеньків, відварили польські гриби. Думаємо, кинемо до наших дерунів ті гриби, до картошки. Подивимося, що вийде. О. І во дві порції зробимо тако. От ті темніші від цих. То гриби чорні. Нічого не давали, просто чуть-чуть дали ще сюди солі і перцю і порізали грибочки. Трошки польських, трошки опеньок. І такі деруни вийдуть з грибами. Попробуємо, чи смачні будуть, чи ні. Ніколи такого не робили. Темніші вони такі. Бо всередині гриби є. А то з картошки. Такі дерунчики будуть. Попробуємо, чи смачні будуть, чи ні. Всім пока. Смачного всім.